Всім привіт, з вами. Сьогодні в нас проходження GTA 4 українською мовою. Давайте перед початком цього всього ми передінемося, бо нам там треба в костюмчику бути. Так, десь у нас тут костюмчик. А, блін, підожди, ні, у нас десь костюмчик. Скасувати. Єшка, костюмчик, костюмчик должен бути з галстучком, всі діла туди-сюди. Можете поки що, поки ми тут виберемо костюмчик, підписатися на Telegram-канал, якщо ти ще цього не зробив, QR-код на екранчику, посилання під відосиком. Тому можеш і лайкусик поки вліпить, щоб продвинути це відео і більш активність підняти на каналі. А зараз ми подивимося, куди нам взагалі швидко доїхати. Давай візьмемо цю тачку, поїдемо зараз до Пегорінчика, подивимося в натурі, що нам на... А, о, ніфіга, що тут там стрельнуло? А що це таке у нас? Убивця? Цікаво. Також потрібно буде з'їздити туди, но, блін, у нас тачка димить, двигло все вже, да, походу, на капіталку. Ну ладно, їдемо до Пегоріна, дивимося, що нас там чекає. Може, з цим часом я зараз якусь тачку поміняю більш швидкісно, щоб на цій розвалюхи не їхати. А ви там подивіться, лайкусики, ще раз напомню, поставте, оцініть відосик. Йо-моє, комент можете написати. І... Ой, дзвіночок натисніть, будь ласка. Роман телефонує, давайте піднімемо слухавку. Ніко, нарешті все офіційно. Відколи я зустрів Мелорі, то зрозумів, що вона дівчина моєї мрії.
Apart from those other ones you score, right?
Разом з тими, з якими ти спав? Ні, звісно, ні. Це було лише відблиски справжнього кохання. Я освічився Мелорі, Ніко, вона погодилась вийти за мене. Тепер треба тільки знайти для тебе дружину, і ми зможемо щасливо жити разом.
I'm working on it, cousin.
Я працюю над цим, брате. Є одна дівчина, її звуть Кейт Маккрері.
There's this girl I like. She's called Kate McCreary. You don't even know her, Roman, so please, try not to embarrass me.
Я запрошую її на весілля. Ти ж навіть не знаєш, що Роман. Постарайтеся не збентежити мене. Вітаю зі заручинами.
Congratulations on the engagement.
Дякую, брате. Поняв, це він просто зателефонував, щоб нам похвастатися, да? Тим часом ми вже під'їжджаємо до Пегоріно. Так, тут потрібно костюм з краваткою, гарні. Перш ніж зустріти. А, підождіть. Ось в мене костюмчик уже є, а мені ще, блін, мені ще педалі треба вдіть. Йо-моє, прикинь, як все офіційно. Давайте будемо дивитися, де тут найближчий магазин одежі. Ну, давайте до моду поїдемо. Зараз я візьму тачечку цього Пегорінчика, подивлюся, що воно тут. Ну, ми вже на ній каталися, звісно, але зараз ми ще раз поїдемо на ній. Вона більш швидше буде, ніж на цій бричці я їхав. Тому зараз поїду, куплю якісь нові черевики і вернусь сюди. Ще хтось Дмитро телефонує, йо-моє. Ніко Белік.
What do you want, Dimitri?
Що ти, Дмитре? Я завжди підозрював, що з тобою щось не так, Ніко. А тепер, коли я чую, що ти подружився з Брайсом, то я знаю, що саме.
Stop blackmailing my friends, Dimitri.
Годі шантажувати моїх друзів, Дмитре, ти не зли мене більше.
You do not want to anger me more.
Переконай їх порвати контракт. Ми зможемо працювати разом. Я тебе пробачу, Ніко, давай будемо друзями.
I made the mistake of working with you before.
Я зробив помилку, коли працював на тебе, цього більше не повториться, бувай.
It's not one I'll repeat.
А де тут ці череві? А, всього. Давайте ще скороходи якісь приміряємо, подивимося, які тут є. Ні, нам потрібно під костюмчик, щоб пішли. Ось це макасінчики. Блін, навіть не знаю. Ні, макасіни я не знаю, типа, є тут туфлі якісь? Чорні макасіни, ні, підождіть, а де тут скороходи гарні такі? Так, це в нас кроси. Ні, а що тут немає таких нормальних педалідзе? Ладно, ну окей, давайте тоді візьмемо макасіни, ці чорненькі. Я думаю, та яка куртка, ти що, вообще вже? Курточка мені не потрібна, мені потрібно сорочка. Ні, сорочка теж не надо. Блін, я що тут запутався щось? Мокасіни. Ну давай макаси візьмемо. Якщо, блін, з макасами не проканає, я тоді не знаю що. Все, є. Він вдів їх, да. Ну повинно все бути good. Ставимо мітку добратності, їдемо до Пегоріна. Надіюсь, що зараз все проканає. Якщо ні, то будемо, блін, до когось іншого їхати, тому що це. Ну, що за приколи? Хай дають зразу якісь нам костюмчики, і все буде good. Пегоріно вже нову тачку підігнали. Головне, щоб зараз не було обмеження по часовому. Та блін, в смислі? Так я ж краватка воно. Костюм з краваткою гарні. Ладно, пофігу, поїхали до вбивці цього, подивимося, що тут буде. З цим Пегоріном вже ми потім розберемося по дорозі, бо зараз, блін, вся серія піде на те, щоб, блін, розібратися з цим Пегоріно і знайти якісь собі туфлі. Реально. Це, ну, що за прикол? Можуть разом мені якийсь костюмчик дати, щоб в мене він був і все. То, блін, то те, то ще щось. Коротше, понятно. То їдемо до вбивці, там далі розберемося. Або напишіть, кстати, в коментах, де можна купити там черевики нормальні. От дивіться, тачка якась заряджена була. Я не буду вже її брати. Поїхали, в общем, до вбивці, а там далі будемо дивитися. Під'їхали ми до вбивці, все. А, це цей таксофон, де нам і казали, контроль міграції. А, я друг Філа.
Hello, I'm a friend of Phil's.
Ніко Белік, я знаю, хто ти, брате, тобі потрібні гроші? Звісно, потрібні.
Like everyone else in this city.
Як і будь-кому у цьому місті, які твої умови?
What's your deal?
Люди приходять до мене, коли їм потрібна допомога. Я приходжу до таких людей, як ти, коли мені потрібна допомога. Кумекаєш, брате?
I get you.
А як же? Коли зробиш роботу для мене, дзвони на мій мобільний, але говори шифровано. Філ це вміє. Я обговорюю бізнес лише на стаціонарній лінії. Прямую до Олдерні Сіті, ціль знаходиться на вершині тунелю Бут.
Зрозумів і, блін, а що тепер робить? Завантаження йде. Зараз подивимося. Ага, так, твій роботодавець залишить твої зброї та бронежилети для кожного завдання. Прикольно. Фіксер якийсь. Іди до місця знаходження цілі. Підожди хвилинку. Тут ось треба взяти ляпс і снайпуху треба взяти. А, не береться? Взялася. Це взялося, все взялося. Тепер мені потрібна тачка. Та поїду на цій тачці. Пофігу. Зараз розберемося. Далеко взагалі їхати до місця? Ні, недалеко. Так, що тут? Гелікоптерний майданчик знаходиться над входом до тунелю. Будь знищ ціль, перш ніж вона втече. Я отак стану десь. Лабись. Побіг. Все? Це все, що треба було зробити? І все? Прикольно.
I closed that file for you, brother.
Справу закрито, брате. Молодець, брате, я приготував твою платню. Якщо потрібна ще робота, дзвони із таксофону. А, тобто це як доп. Завданьки? Ну не знаю, взагалі ви напишіть мені в коментах, чи це потрібно проходить. Можливо, будемо його проходити. Зараз поїдемо до Деріка. Вже якщо тут ми знаходимося, то ми їдемо до Дерека. Ви напишіть, пожалуйста, в коментарях, чи потрібно цього вбивцю проходити чи ні, чи це доп. Завданьки. Якщо це доп. Завданьки, то можливо, знаєте, десь там зробимо якийсь стрім і доп. Завданьки будемо проходити вже на ньому. А зараз просто основну сюжетку пройдемо і все. Щось Берні написав, давайте подивимося. Ніко, у мене паніка, зустрінь мене на пірсі 45, люблю Берні цьом. Ніфіга собі. Тепер наш Берні з'явився, а де цей Берні? Йо-моє, щось я не бачу. А, ого, ніфіга. Ну, пізніше трішечки, Берні, ми тебе зустрінемо. Зараз ми до Деріка їдемо, подивимося, що... А ми вже доїхали. Тому давайте подивимося, що нас тут буде чекати. Ох ти, йо-моє, тормози! Ну, блін, взагалі тормоза такі. Не дуже. Головне, щоб зараз не притушило мене. Давайте я поки пукалки сховаю. Провчити як слід. Кого будемо зараз провчати?
Told you I'm not gonna go.
Я ж казав, я не поїду.
I'm your brother.
Я твій брат, я повинен дбати про твою свою сім'ю.
Take care of my family. Hey!
Агов.
Being taken care of now.
За мене ж ніхто не дбає.
Hey! Hey!
Здоров, привіт.
Your brother said you needed a hand.
Твій брат сказав, що тобі потрібна допомога.
Looks like you need more than that.
І, здається, серйозна допомога. Так.
Yeah. Cool. Oh.
Hey! Wake up, you fucking junkie!
А ну, вставай, клятий п'яниця.
Awake!
I was just wishing you'd leave.
Уже встаю. Я гадав, що ти пішов. Нічого собі, я тут, блін, стояв і все. Слухай, сідай.
<clears throat>
О! Роздуплило трохи. Хороше пальне. Та соточка по-любому. Я у формі.
For you.
Молодець.
Okay.
Добре, не треба мене жаліти.
Sanctimonious on me.
Okay.
Навіщо ти це зробив зі собою?
Why do you do this to yourself?
Because it feels nice.
Бо це приємно, бо краще почувався у формі, ніж.
Because it feels better to be high than not.
Does it stop you thinking?
А розум воно в тебе не забрав.
Stops caring.
Воно забирає проблеми. Це навіть краще.
So,
Отже,
what do you care about?
які у тебе проблеми?
I care about getting paid by brass.
Є певні люди, які б поливали мене брудом.
People who use that to steal shit off me.
Люди, які змішували з лайном.
Maybe that's what your brother was talking when they said you needed help taking care of all the business.
Мабуть, саме це мав на увазі твій брат, коли казав, що тобі треба звести старі рахунки.
Sure.
Так, тобто я не святий.
I ain't a saint. I ain't a man of principle.
Я не людина принципів.
I messed up.
Я наламав дров, але я старався.
I tried.
Їх ламать? Хе.
I made a mistake.
Нормально. Я зробив помилку, але я це визнав.
But I admitted it.
We all make mistakes.
Усі ми помиляємось.
Exactly. And this guy is still threatening to kill me and my family!
Точно, а цей чувак досі погрожує бити мене і мою сім'ю.
What's his name?
Як його звуть?
Bucky Sligo.
Бакі Слайго.
I heard he was living in Walden.
Понял. Я чув, що він живе десь в Волдерні.
Can you get access to police
Можеш залізти у поліцейський комп'ютер?
Sure.
Звісно.
Find the fuck.
Знайди кретина.
Shut him and his pals.
І вбий його. Разом з дружками.
Okay.
Гаразд. Блін, ну окей, погнали дружками. Зараз будемо знайти поліцейську тачку. А де я її знайду? Зараз. А, хто мою тачку свиснув? А, припаркували, молодці. Полагодили? Ні, не полагодили. А тепер мені потрібно поліцейську точилку знайти. Ладно, будемо зараз її шукати. Просто не знаю місця, де вони можуть стояти. Тому, можливо, зараз піду на паузу, трішечки пошукаю і повернусь, коли вже знайду поліцейську автівку. Ну, я знайшов ось поліцейську автівку, можливо, ось так зробити потрібно. Зараз ми її перекриємо.
Get her moving.
Здоров, чувак. Можна я в тебе тачечку позичу? Ні, не можна?
To chase you, you're dead!
Алло. І, не надо. Чо? Я що? Що я зробив? Тікай! Тікай, дурак! Блін. Я, походу, місію провалив, да? Ну, хорошо, що ми тут не цей, недалеко від нього, але зараз давайте я почну спочатку. Окей, я поняв, треба було просто його шмальнуть і тікати. Зрозумів, зараз все будемо виправляти.
А тут навіть нам не довелося нічого і виправляти. Тут були машинки ось це припарковані. Так, використати поліцейський комп'ютер, єшка. Переглянути поточні злочини, пошук. Ой, йо-моє, давай отак. Пошук за іменем. А як його звати, того чувака? Бакі. Давай подивимося. Блін. Йо-моє, тут нормально треба ще й цей клацать. Так, вроді би. Та йо-моє. Я не можу. Чого воно так швидко клацається? Де? Я не можу взагалі. Ага, я можу просто написати. Найде воно чи ні? Так, Бакі Сліго, визначити місце. Місце знаходження позначено на радарі. Все? Ну, нормально, поїхали. Будемо на поліцейські тачки їхати, мабуть, да? Ага, Деріку телефонуємо.
Hey, Derek.
Дерік, очевидно, той чувак ошивається бургершот у Олдері.
Apparently your guy hangs out at the burger shop in Alderney.
Іди перевір, але дивися, щоб його дружки були там. Я хочу помститись їм усім.
What if he's alone?
А якщо він сам візьме поліцейську машину і подумає, що ти хочеш його накрити. І тоді Бакі одразу помчить до своєї банди. Цей секунд швидко здасть усю команду, аніж поляже сам. Він заслужив це, правда?
I guess he did, man.
Мабуть, так, я подзвоню, коли закінчу все.
I'll tell you when it's done.
Їдь до бургершот, там Бакі зазвичай тиняється. Да, зараз хорошо, що я тачку не міняв. Бачите, тут все продумано, щоб треба їхати на поліцейські саме тачки. Тому зараз ми поїдемо до цього бургершота. Ого, ну далеченько він знаходиться, ну нічого, якщо щось буде по дорозі, я вам зразу покажу ці моментики. А зараз ми просто їдемо. Ух ти, дивіться, зараз. Оп, скоротили. Оба, ну оце я взагалі воділа. Ну ладно, поїхали. Під'їжджаємо до бургершота. Зараз. Ага, все, я під'їхав на зупинки. Ну, не на зупинки, а перед входом. Ось цей чувак. От лайно. А, все, да, погнали. Слідуй за Бакі, він приведе тебе до своїх людей. Ну, погнали. Чому б і ні? Поїдемо зараз, подивимося, будемо.
Take me back to your friends, Buck.
Вези мене до своїх друзів, Бакі. А це нормально, що він через якісь ці поїхав? Забор всім збиває. Я теж, звісно, збиваю забор. Но. Окей, поїхали. Будемо його зараз переслідувати. Ти головне людей не збивай, чувачок. А то буде. Ой, йомаю, погано. Це я щось про поворот не пасуся. Ну, ти чо? Ти тьотю збив, а я по її пакету проїхався, нічого. Блін, він якимись вуличками їде. Ти що, реально сюди?
Де твої чувачки ці знаходяться? Мені вже треба всіх повбивати їх. І все. І потім Деріку відчитатись. Ні, він реально все буде на своєму путі збивати. Ой, йо-моє, конуси, блін, ще би ще тачку мені перевернули, ти чо? Оп, сюди. Ти, блін, ти хоч до дорогу дивися. О, гроші треба було підібрати, но зараз не час. І що? Блін, головне, щоб у нас машина витримала ці всі випробування. Бо тут. Блін, ти він їде взагалі? Що, це він приїхав? Ох ти, йо-моє, убий всю банду. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, підождіть, будь ласка. А, у мене. А чо в мене ніфіга немає? Блін! У мене ці все забрали, поліцейський. У мене поліцей все забрав. Йо-майо. У мене все поліцай забрав. В рукопашку? На, давай, давай. Не надо, не бий мене, не бий. Не бий, убили. Блін, це походу прийдеться зараз перезаходити в ігруху. Блін, блін, блін. Ну давайте зараз перезайду, бо в мене все поліцаї забрали. Зараз секунду. Та я під'їхав, у мене вже тут тачка нормальна. І, точніше, не тачка, а в мене вже оружка є, тому я можу нормально вже всіх тут порозносювати. Та добре, я перезайшов в ігрушечку, щоб просто в мене була. Я просто щось провтикав спочатку, що. Давайте візьмемо зішку. Що в мене шурушку, блін, забрали, мене ж перша. Угу, давай ще ти, блін. Ой-ой-ой, ніфіга себе, це я нормально так зайшов в домик. І що, куди далі? Блін, та де тут на другий поверх? Я застряг між, блін, столів, мене ще з поліцаї, блін, накриють. Ого. Чи ще з дробаша мені. Так, от від поліції. Все? Це те, що мені потрібно було зробити? Тепер тільки. Та блін, ти можеш нормально? Блін, диви. І що тепер?
Police, everybody, get down! You're gonna be okay, buddy. Just come back. Come back.
Блін, де ж ви скільки понабиралося? Блін, жесть, йо-моє, ладно, будемо зараз обратно перепроходити. Все, утечи від поліції. Тікаю.
Тікаю, тікаю. Ой. Хлопці, то не я, вони самі. То не я, вони самі, вони самі, то не я. Ой-ой. Ой-ой-ой, куди мені тікати? Треба десь по прямику фігачить. Такої дороги немає. Нема такої дороги. Треба, може, було їхню поліцейську тачку сісти. Це була б ідея. Но не було часу. Не було часу. Він ще взяв таку машину, що не управляється взагалі. І куди мені їхати? Зараз розберемося, звичайно. Ну не знаю. Получиться одних бистренько втікти чи ні. Но якщо я зараз йду на сюди і по прямику, можливо, у мене щось і получиться. Можливо, получиться, а може і ні. Тому будемо зараз дивитися по обстановці. Головне, щоб тут зараз ніхто на зустрічку мені не виїхав. Блін! Та йо-моє, давай, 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 давай. Погнали. А, там можна було прямо їхати, да? Все, жопа мені, походу. Жопа, жопа. А може і ні. Підождіть, тут що в нас? Ось я зараз сюди виїжджаю. Десь сюди їду. А чого тут та пукалка лежить? Блін, ти можеш не буксувати, будь ласка, їдь собі прямо. Все, чітко. Чувачок, ти, блін, прямо на дорозі поливаєш. Ох ти, ніфіга, оце кадри. Оце кадри. А як мишкою керувати, там щось керувати мишкою написано, но не суть. До побачення. До побачення. Вони десь далі поїхали. Окей. Я назад. Потрібно трішечки виїхати за зону. Все. Зараз повинно все бути. Блін. Ну. Все. Оце на тоненького взагалі. Зберігаємося. Це на тоненько, я думаю, це заслуговує на лайкусика, там, на репостик, на комент якийсь, на підписочку саме головне. Ну це було нормально, мені сподобалося, так на тоненького чисто їх там посиділи. Ніко, хлопчику, радий чути твій голос, дякую, що подзвонив.
Derek, you okay?
Деріку, ти в нормі?
Bucky and his boys are dead.
Бакі та його друзі мертві. Що? Вибач, я закуняв на мить. Бакі мертвий?
Добре, нехай, яка різниця, живий чи він чи мертвий. Життя, смерть, добро, зло, хороші, погані, шмурдяк, ковбаса. Понял. Я подзвоню, коли ти повернешся до життя.
Speak to you when you're back among the living.
Все. Ну, я думаю, на цьому ми можемо завершувати цю серію. З вами був. Підписуйся на канал, став лайк, пишіть коменти, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб пропускати нових відео. І підписуйтесь на Telegram-канал, посилання в описі під відео і QR-код на екрані. До зустрічі, до наступного відео на каналі.